Дуже рада вас бачити, всіх вітаю. І хочу вам анонсувати роботу нашого центру «Ветеран», який існує з 2015 року, але постійно в русі, постійно реформується. В цьому році ми змінили назву. Раніше називався Обласний ресурсний центр з питань допомоги ветеранам АТО і ВПО. Але з цього року, так як після повномасштабного вторгнення, коли війна прийняла таку агресивну форму, яка досі відбувається, в нас йде чергова зміна назви. Це обласний центр ветеран з питань допомоги захисникам і захисницям України. Тому що статус учасника бойових дій, він в русі, бо дуже багато військових є зараз в зоні бойових дій, і вони ще статусу як такового учасника УБД не отримали. Тому для того, щоб більш наша робота була якісна і зрозуміла, в назві ми зазначили захисника і захисниці України. Якими напрямками ми займаємось? Це юридичні питання, ми допомагаємо на рівні області вирішувати, які виникають у наших захисників і захисниць і родин наших військових. Ми займаємось психологічними питаннями, які теж виникають, але більше ми спрямовані на те, щоб навчати, тобто методологічними питаннями з питань психології. В нас спільно з громадськими організаціями зараз вже другий рік триває школа кризового консультанта, яку пройшли вже близько 200 людей. В нас є запити з області, куди ми виїжджаємо як мобільна бригада, допомагаємо вирішувати ті чи інші питання, і в тому числі спілкуємося з людьми, які вперше дотичні до наших військовослужбовців. Тобто це всі ті, хто там сільські голови, міські центри соціальних служб. Тобто ми тут працюємо як кризові психологи для того, щоб навчити спілкуватися правильно з нашими ветеранами і ветеранками, з їх родинами, для того, щоб унеможливити будь-який, знаєте, такий негативний соціальний сполох. Далі наше завдання – допомога Нашим безвісті зниклим, родинам безвісті зниклих і полонених. Ми заключили меморандум з ОК «Південь». Це Південний регіональний центр координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та з родинами безвісті зниклих. Це для нашої області дуже, скажімо так, велика підтримка, тому що в них є сайт, на якому є особистий кабінет для родин, які не знають про долю своїх рідних і можуть звернутися з будь-яким питанням. Там надаються і юридичні відповіді на юридичні питання, на те, як куди звернутися, отримати інформацію, яку вони не можуть отримати там за рік, швидко вирішується. Якщо немає, там не можуть вони вирішити, чи десь в кабінеті їм не відповіли там на протязі там 5 днів, як мають відповісти, вони звертаються знову до нас, ми вже в телефонному режимі вирішуємо ці питання і люди отримують відповідь. Тоді там вирішується питання після полону наших військових, де пройти реабілітацію, які вони мають юридичні права і таке інше. Ми звернулися до обласної ради та обласної держадміністрації з приводу розширення нашого штату. Тому що практично 4 людини зараз відповідають на запити, які в нас були в 2021 році. Наприклад, в нас було десь приблизно 2,5 тисячі запитів, ну, різного плану з різних питань від наших військових. І у нас на місяць, на наші 4 людини, да, відбувається близько 2000 запитів. І ми намагаємось вирішувати всі. Ми виїжджаємо до військових частин, до їх командування, тоді, коли не можемо отримати відповідь або з нашого ТЦК, або від частини, то виїжджаємо саме в частини вирішувати ті чи інші юридичні питання, які виникають у наших захисників і захисниць. Те, що по документам, там, по пораненню, це, ну, це зрозуміло, бо дуже багато, да, тут просто зрозуміло. Те, що родини загиблих часто звертаються бо по отриманню акту розслідування для того, щоб далі оформляти документи, це таке є. Це таке є. Є таке, що хлопці не можуть довго отримати акт розслідування з частини по пораненню. Це теж є. Ми в центрі от акцентуємо увагу на тому, щоб навчати в будь-якому місті, де Будуть наші, скажімо, наша цільова аудиторія навчати правильному спілкуванню, щоб не робити боляче людям, які віддали не найдорожче за нашу незалежність. Тому кризовий психолог, в нас ця програма іде і далі, в нас є багато запитів на це. Ми окремо вже навчати починаємо людей, які, бо, ну, знаєте, дві-три людини, вони не справляться з усією областю, а хочеться охопити наше суспільство так, щоб кожен розумів, що ми маємо бути вдячні за наш, скажімо, спокій відносний і за наш захист, і за нашу незалежність.